Доброго дня, друзі, колеги. Сьогодні в нас 4 березня. Знову ми приїхали на барахолочку нашу. Приїхали, ми вчора забрали транспортне до культиватора. Нам треба два диска, треба ступиця, треба циліндр. В общем, зараз будемо шукати, знімати і переробляти наш культиватор на прицепний. <clears throat> Тут у нас є нові надходження. Зараз я вам покажу, що.
Що беремо?
Що то?
Супер Н1.
А, ну да. Ну да. Сівалочки нові тут є. Зараз покажу вам. Жигулів куча, які хаті. А ось дві сівалки. Ось дивіться, газелькою притягнуті. Ось дивіться, одна сівалочка. Це СЗ 5,4, да, я так поняв. Отака. Може, комусь цікаво. З транспортним. Отак. Резина ще й непогана така. Отака сівалочка. Кому цікаво буде, номер даної розборки я залишу в описі під цим відео. Так що зможете глянути. І он ще одна сівалочка, вроді би ремсинтезовська. Може, кому цікаво, зараз глянемо. МТЗюк ось такий на ходу, на мазі. Це ним там ще он плуг вроді, чи щось лежить. А там два плуга. Ось така сівалка ремсинтез. На резині хорошій, дивіться, резина нова.
І мощна резина.
Хороша резина, да. На транспортному. СРЗ 5,4, бачите, така вироблена в Україні. Рік не ба. 12-го року вроді, чи що. 12-го року. Та він десь тут, по ідеї. Вибачайте, вітер трохи задуває. Ось така сівалочка. Ага, то плужки вон лежать. Привезли.
Зараз глянемо. Ага. Це в нас що тут? Ось такі ЦПЛН. Трьохкорпусний. То теж трьохкорпусний. Коротше, отаке ось, дивіться. Кому цікаво, дзвоніть, питайте. Я думаю, по ціні він вже вам скаже, що по чому. Пізніше пройдемо ще он туди глянемо, що там нового, може щось там ще є. А ми зараз будемо займатися шукати диски. Ось диски якісь. Це ЮМЗ. Тестиків тут багатенько. Мабуть, штук з 10. Диски, культиватори. Так. Газончик. Конечно, болото в нас страшне. Все розтає. Ужас, ужас. Ось даже такий Opel є. Ось такий Жигульонок. Вже щось знімали, напевно. Коротше, то багато чого тут цікавого є. Краще приїхати подивитися своїми глазами, як то кажуть, бо все камера не передає, всього не можу показати. Так що кому цікаво, приїжджайте, Карлівський район, Полтавська область, село Бабайкове. Де вони ділися, десь я їх уже загубив. Десь втекли. Ось культиватор, он, в принципі, і ступиця є, може ми тут щось. Та більш за все, що щось знайдемо. Більш за все, що щось знайдемо. Ось такий газон. Газельок куча. Ось культиватор. То, що непонятно, що то ЮМЗ. Ось газон. Вон газон. Газелька на ходу.
Газон на ходу теж. Прицеп з документами. То що, газелька, да? Да, газелька. Це тут куби були, куби ми собі купили, кубів вже немає. Ми їх забрали. В общем, якось так. Он і Анатолій ходить.
Я знаю, да.
Добрий день.
Вітання, добре. Саня, залізь, пожалуйста. Залізь, будь ласка, туди. Вон, обійди по кругу.
Трошки Анатолій показав ваші сівалочки, нові надходження. Може, кому що цікаво буде.
Таке, це ми тільки що купили, це перейшли.
Так, ще нам треба оцю трубу на добавку на культиватор. Резина, це на оприскувач резина. Я думаю, пойдет. Дивіться, яка новенька резинка. Тут у нас природа. Так.
А ну давай, вам.
<clears throat> Скільки? Метр 20 треба, да? Метр 10. Метр 10. Два куска нам надо.
Середина 90.
Пойдет?
А там поверху 90, да?
А там поверху.
Чуєш, диви яка, це ж на оприскувач, по-моєму, ні?
Да.
Диви, новенька вообще.
Сівалка.
Сівалка, а точно, на СЗшку ж, да, воно йде.
Та ні, це не, а це за.
Це вузьке колесо, не сіялське, його можна оці.
Анатолій, он два ската.
Я поняв.
Добрий день.
Вітання, добре.
Це на оприскувач, да, на сівалку?
Ні, це не на оприскувач.
Ні.
Можемо продати.
А це не на сівалку.
Ні.
А
Це здорово.
Це здорово.
що це?
Дивіться, це ще краще, ніж на сівалку, тільки цим треба займатися. Це малий диск, і отакі два штуки вкидають всередину. І тоді виходить, що якщо вузькі, тільки диск вкидається. Це тракторний. Буряки розпалили.
А,
Що?
А, щоб вузько, типа вузька ця.
Да. Якщо дуже по уму, от вам захочеться, можна навіть обичні юмзовські МТЗ берете, тільки трошки вужчі.
Ага. Ага.
Всередину вкидаєте, оприскувач вище стоятиме. В себе будете бризкати веселіше. Ноу-хау. Отаке.
Нам треба труби отакої.
Ну, зараз ми придумаємо щось.
Свет є
А підожди, зараз не з тієї труби, зараз ми знайдемо. Скільки треба. Є така сама
Два по метр 10.
по метр 10. Ну, зараз щось.
Нам на удлинение, поняли, на той механізм, що ми брали на культиватор.
Я понял. Ну, це ти поміряв метр 10, виходить. Ото, що ти тули. Тули, пожалуйста, подивись, будь ласка.
Я ось
Може бути, бо це ми будемо шукати, а я б хотів би, щоб ви швидше поїхали за тарені.
вже ось одні. Ось одні.
Я поняв тебе. Зараз ми чуть-чуть пошукаємо, якщо ми нічого не знайдемо, то ми поріжемо це.
Не знайдемо.
Ну, ж хороший.
Хорошо, як скажеш нам.
Да. Чуєте, ти інтенсивно шукай.
Ух, оса бджола.
Нам треба, щоб внутрішній діаметр був 90.
Ти поміряв? 90? Ну, є там такі.
Ось.
Тобі хана, якщо ти професор Перебрежецький, ось один Шаріков, і я Шаріков. Це неправда, що справедливість в Україні існує і в усій світі. Якщо ти собі подобним не об'єднався, ми тебе знищимо. То тільки в книжці написано, що Шаріку лоботомію зробили, і він вернувся в первісний стан. Юра, я правильно кажу?
Правильно.
Блядь, Шарікова. То, що вас мало умних, якщо ти дійсно повноцінна людина, справедлива мужність, справедливість, ніякого нацизму, ніякого фашизму. Ну і він якоюсь мірою він не дурак, в нього мислив. Це я так сказав, це я трошки його принизив.
Та ні, ну це образно,
Ну він,
Нічого, все нормально.
це образно.
ні, він нормальний чел. Це я так трошки, ну тільки на пониження, і навіть аналітику проявляю.
Абсолютно.
Яка молдаван, ну нічого, гагауз, блядь, він там добро. Ото таке. Чуєш, мене записи дуже куски мені, якщо вони нужні, собі оставлю.
Так, давай, шукаємо далі.
Ми привеземо без проблем.
Да, дивіться.
Просто не можу.
Нам треба просто розрізати, да.
Нема проблем. Дивіться, зараз що робимо? Людям по 30, вам по 20. Забирайте. Куски привезете, собі поважите.
Без проблем. Без проблем.
І все. І їдьте, раді Бога.
Так нам надо їх зараз тут пилять.
Нам от одрізати.
Я поняв, один ряд зробити.
Нам треба, щоб в машину їх вкинути.
Два.
Два реза.
Та там хватить одного.
Ну, да.
Ну тоді зараз я Юра, ти дуже підносив, ну що перше ще
Сука.
Що тут таке?
там
От тут такі діла. Так що все, що треба, все тут знаходимо. Та вона, по ідеї.
Да.
Вона. А ну достань.
Щас,
І все одно це раз.
ну так, є ще десь. Ось надо щось.
А оце не ото, що лежить.
Вона.
Тоже ж така?
Ото воно. Бач, я ж казав, що
<clears throat> Та ні, то не така. Та більше. То більше. Бджоли літають десь рядом пасіка. Помню цей автобус возив в школу. Прикольний. <clears throat> Все, що хаті. Все, що хаті, друзі. Не хочу. Ось дивіться, який раритет. Горьковський автозавод. <clears throat> Так, щось я заблудився, де я є. О, даже мотоцикл є.
Зараз вийдемо за двір, ще глянемо, що там.
Можна.
Так, ось
Я гарантую, а вам таким порядочним тим більше.
циліндри знайшли вже, бачите. Це такий хороший, да, буде, я думаю.
Да, це мощненький, якраз
Може, може.
Може, може.
він. Якраз він.
Подивимося, ми думаємо, що да.
Якщо буде балований, вернемо. Найдемо щось друге.
Так, що нам? Надо диски.
Так, два диска на культиватор.
Два диска і гайка.
І ступицю.
Гайки і ступиці.
<clears throat> І ступицю ще нам надо.
Там є хати і ступиці.
Слушай, а ну тепер трошки підожди.
Так, що, оці у нас будуть два, получається, диска. Раз і два.
Ні, вже ж може один все.
Біжи, біжи.
І ступиця.
А, блядь, це я перепутав.
А, подшипник ще ж надо.
Це, чуєш, ти похожий до ужаса на цього.
Добрий день.
Чи ти є?
Я то есть по-любому.
<laughs>
Чуєш?
Я з Луп'янки.
А, з Лип'янки нормально. То це отут все зайде.
Так. Поставили. Отакий ось буде механізм. Поусилювали трохи, де могли. Циліндр. Колеса будуть по бокам. Колеса будуть по бокам. Ось привезли ще трубу, аби, дай Бог, влізла. О, чоткар, чоткар вообще.
Опять, я що казав? Казав, що
Чоткар.
виїбете.
Не матюкайся.
То там, да. 100 на 120.
Здорово.
Да, 100 на 120, а та 90 на 100 на 115.
Це вообще шикарно, прям як книжка пише.
Тим більше, Вань, ти ж бачиш, тут чуть-чуть рама під це скошена нам.
Да.
І якраз на оцьому ходку ми.
Подожди, да.
Трошки, да, люфт буде.
Да, ні, буде ходок, щоб зробити його.
Діагональ. І що, дядь Юр, як назвемо культиватор?
Міга, уже ж сказали, я Анька вже буковки вирізав.
Міга? Міга?
Я?
Міга.
Та який Міго? Мігор, типа? Ні, якось ми придумали Мігоровець.
Ні. А, Мігорович.
Точно! Блядь!
То Кіровиця, це Мігорович.
Пиздец, скажу, хай другий.
Як то ще ти будеш, блядь, отам, як там робить, то ти пиздец що цьому нахуй.
І мігоровців цьому.
Може, ні.
<laughs> Як не будеш долазити, дивитися нахуй.
А, ну да. А ти тільки вперед на.
Ні, просто не треба йому, блядь, там ще.
Відки не плавала. Що, пішли,
Так що все готовченко. Колеса нові.
Сьогодні.
Все нове. На дворі, братва, 15,5 градусів тепла. Така у нас погодка чудова. Отака у нас пшеничка в цьому році не дуже чудова. Слаба вона з осені, пішла в зиму. Ну і бачите, така не розкущена вона. Будемо працювати пізніше, десь, я думаю, тиждень, може чуть більше будемо працювати касом. Плануємо оприскувачем внести. І пізніше хочу бороною, пружиною пробігтися, так як ми в минулому році робили. Трошки позривати там корочку. Вітрюган у нас страшний, сохне. Сохне все прямо на глазах. Грязюка сохне. Я думаю, що пару днів і будемо виїжджати, закривати вже вологу. Ну, а потім слідом заїдемо, мабуть, і на пшеничку. Що ви скажете? Бороною ворушить її чи не треба пружинкою?